У дівчинки там з 7 років перекошені плечі, одне плече вище, друге нижче. Вона косолапить. Ну, тобто одна нога всередину закручується, тобто вона йде, і виходить, плече вище, а нога всередину там завалюється. І я прошу, ну, щоб вона походила по приміщенню, туди-сюди, назад походить, і показую це батькам. Ви знаєте, емоції батьків дуже сильно впливають на дитину. Ви про це знаєте? Ну, ми чули, ми цей. Я проводжу діагностику мамі, я знаходжу точки, які її відновлять. Ще без голок, без нічого. Я її просто помасажував там 30 секунд ці точечки і прошу дівчинку знову пройтись. Вона проходить, і в неї рівне плече. Воно от вирівнюється. Дитину я взагалі не чіпав. От взагалі не чіпав. Тобто емоції мами повпливали на плече. Роблю емоційну корекцію татові, просто знаходжу ці точки, роблю провокації, масажую там 30 секунд, вона перестає косолапити. Казалось би, як? Но саме емоції батьків на дитину мають дуже великий вплив. Особливо, коли дитині там, ну, до 7 років зазвичай так. Дуже великий вплив. Коли вони старші стають, вплив вже менший буде. Ну, от до 6, до 7 років це просто дуже великий, саме емоційний цей зв'язок, він дуже сильний. Бо дитина, вона як гучномовець, вона підсилює стан батьків. І що ми робимо? Я ставлю голочки емоційну корекцію мамі, роблю емоційну корекцію татові. Поки вони лежать з голочками, я з дитиною займаюся там з прикусом. Бо прийшли вони якби ізначально з питаннями прикусу, бо ортодонт відправив. І я виключно працював з щелепою. На баланс там плеча, ноги я нічого не робив. Я працював саме тут. І все. І потім голочки ми в батьків поприймали, дитину знову на діагностичну проходочку, модель, щоб пройшлась. Вона йде, вона рівненька, плечі рівні, вона не косолапить, все прекрасно. От вам історія про емоційну корекцію і як саме батьки впливають на дитину.